Бізнесменів, підприємців, спортсменів та інших небайдужих людей зібрав у Пряшеві благодійний фестиваль «Котлик Оупен». Чехословацькі велосипедисти об'їхали довкола Словаччини сто п'ятдесят кілометрів на підтримку благодійної акції. Сьогодні вони кухарі, які намагаються запропонувати найкращу страву відвідувачам, з тим і зібрати гроші для онкохворих дітей. Минулорічні переможці, які представляють товариство з боулінгу, варять шістдесят літрів супу з квасолі.
A robíme fazuľovú polievku s údeným mäsom.
Ми готуємо квасолевий суп з копченим м'ясом.
Dúfame, že všetkým našim hosťom bude chutiť.
Сподіваємось, що гостям буде смачно.
Першим стравам на фестивалю не було ліку. Приємно було не лише смакувати, а й спостерігати, як кухарі припрошували скуштувати саме їхнє їство, як подавали та рекламували зготоване.
Ми готуємо нашу класичну національну дуже смачну страву.
Mé, také malé, co robíme.
Kopec zeleniny s hubami, s hribami and uh, chili.
Багато овочів з грибами, чилі і лимонний сік.
Я більше не можу.
Тут є свинина, телятина і дичина.
Деякі команди додавали до страв алкоголь, пояснювали, що він вивітриться, але аромат у вигляді неповторного смаку зостанеться.
Це словацька класика, словацький гуляш. Основний інгредієнт – це м'ясо і, звичайно ж, пиво. Все інше – секрет.
Pivo musí byť.
Обов'язково має бути пиво і трошки горілки.
Hustý, krásny,
Густий, красивий, ароматний, запашний. Свиняче м'ясо є основою страви. Також я підготував спеціальні приправи і токайське вино. вісім літрів вина. Воно додасть м'ясу ніжності, своєрідніший ефект, ніж будь-що інше.
Takú jemnosť, taký iný efekt.
Користується попитом серед словаків і український борщ. Його наварили удосталь.
Ми готуємо борщ, тому що я обожнюю українські страви. Більшість команд варили гуляш, тому це щось трохи особливе, інакше.
За результатами змагання найбільше відвідувачам фестивалю до смаку прийшовся борщ. Україну представили не лише смачно, а й естетично.
Вирішили приготувати таке. В Україні ми називаємо українське печення. Знаєте, воно подається в таких. Ми не мали глиняних горщиків, взяли таку керамічну. Там іде м'ясо, там іде е, губи, гриби, там ідуть картопля, морква. На нашому столі мусить бути хліб, на нашому столі мусить бути сіль, мусить бути цибулька. Так що таким чином будемо зустрічати гостей.
Фестиваль, на думку організаторів, удався. Минулорічний результат як учасників, відвідувачів, так і зібраних коштів удалося подвоїти.
Výborné.
Смачне, чудове.
Výborné. Výborné.
No, jem guláš, je veľmi dobrý.
Це дуже смачний гуляш. Мені сподобався його колір.
Mne sa páčila farba toho gulášu a je veľmi výborný.
Там є галушки, м'ясо, картопля.
Результаты очень красивые. Мы э, думаю, что в нашем банку находится несколько тысяч евро за один день, который мы получили от хороших людей. Вчера был дождь, причем и сказали, что не будет сегодня дождь. И сразу солнце. За хорошую вещь будет солнце.
Минулого року за зібрані тисячу євро організатори заходу оплатили п'ятьом онкохворим дітям та їх батькам відпочинок у Татрах. Цьогоріч вдасться допомогти більшій кількості дітей, адже коштів зібрали вдвічі більше. Проте кількість – це не показник, наголошують благодійники. Якщо вдасться допомогти бодай одній дитині, це вже щось. Однозначно, такі заходи будуть проводити, а в подальшому організатори обіцяють розширити межі інтернаціонального котлика.